Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Тож готові сьогодні, як завжди, розповісти багато цікавого, що стосується саме життя міста Запоріжжя. А наше місто не стоїть на місці, і навіть не дивлячись на війну, на військові дії, у нас життя кипить, ми робимо багато чого для того, щоб кожного дня було все найкраще жити саме в Україні і в Запоріжжі. Сьогодні будемо говорити про багато тем, сьогодні будемо говорити про окрему акцію, яка стосується домашнього насилля. Сьогодні пригадаємо, як працює Запорізький хаб. Поговоримо трошки навіть про запорізький спорт. І саме задля цих тем в нашій студії з'явився наш гість Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоді та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Вітаю вас, Олексій.
Вітаю навзаєм.
Ми з вами періодично зустрічаємося. Саме ваш департамент активно працює у Запоріжжі і нові проекти все з'являються. Насправді ми з більшості, коли зустрічалися в проєкті «Це важливо», саме на цій програмі говорили про те, що а, вже останні більше ніж рік основний напрямок вашої діяльності – це був хаб, хаб, де ви зустрічали переселенців. І е, нам дуже приємно, що ми теж у ефірі про це говорили, говорили про важливість цієї роботи, говорили про те, що кожна людина, яка приїжджає як з області, так і з інших територій України, нам важливо її зустріти та допомогти. А сьогодні хотів би поговорити в контексті того, що ви зробили свою документальну стрічку і саме вирішили підсумувати рік роботи вашого хабу. І шалені цифри насправді там звучать, що, що на десь середнє арифметичне, я розумію, що були дні, що було набагато більше. чотириста людей щодня проходили через цей хаб, це цифри, які є в вашій стрічці.
О, так.
двісті сімдесят шість тисяч людей взагалі було, пройшло через ваші ворота хабу.
Так.
Ну і сімдесят дві тисячі дітей серед тих людей були. Ми розуміємо, що діти наше майбутнє, і вони потребують якомога більшого нашого часу і, і, і уваги в тому числі.
І уваги. Ну, найбільш,
Чому ви вирішили, до речі, зробити цю стрічку? Давай так підемо від творчої частини.
ну, дивіться, найбільше, мабуть, цифра, яку ми прийняли людей, це було шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять людей за один день. Ми тоді працювали.
Чому ж я говорю, що ця чотириста середня арифметична, ну, за весь рік, але ж були дні, коли було, ну, набагато більше.
Да, да, да. Да, коли ми починали працювати о сьомій ранку, а завершували наступного дня о п'ятій ранку. І, і на наступний день через дві години вже готові були, були приймати наступних людей. Ну, знаєте, йде час, він плине, і деякі події забуваються, щось затирається, і щоб за тими подіями не забути те, що було у нас в нашому житті, в, в житті кожного, хто працював на тому хабі. Бо на хабі в такі напружені дні працювало, ну, там, тих, що від-, видно людей, це, мабуть, двісті-триста, а взагалі це і садочки, це і соціальні служби, це і ті, хто перевозив, тобто водії. Це було десь чотириста людей щодня, щоб прийняти цих людей, розселити, відвести до садочків, далі відвести на Ж Д вокзал, далі е, їх е, розселити кудись, направити Україною за кордон. Це і волонтери, це і громадські організації. Це, це ба-, такий великий механізм, великий мурашник такий, в якому працювало багато-багато напрямків, щоб кожна людина почувала себе захищеною. І тому ми ріш-, вирішили розповісти таку, знаєте, кожен свою історію, бо в кожного були такі накипілі історії, які закарбувалися, да, і пройде час, да, і, і виговоритись, і такі історії, що вони можуть там з, з, з роками забутися, але коли ми це все відзняли, коли ми усі зібралися, подивилися той фільм, нам, ну, нам сподобалось.
Ну, хотілося ви... виговоритись, да, в принципі.
Да, це, мабуть, не шедевр там якогось кіноіскусства, але це наше переживання, переживання лю-, так, так.
До Канн, може, і не поїдемо, але насправді пригадати, як це було, основна режисерська ідея була, насправді, щоб це закарбувалося в пам'яті, щоб подякувати кожній людині, хто працював, подякувати тим, хто, не дивлячись на якісь перепони, все ж таки зміг та виїхав.
В пам'яті, так. І, ну, і,
І...
ну, по-, по-перше, щоб не забували, які служби працювали, бо це був і департамент освіти, і департамент культури, і департамент соціального захисту, і служба у справах дітей, і департамент спорту, сім'ї та молоді, і, е, там перевізники різні, там міські автобуси, це і наша медична допомога. Тобто по різним напрямкам кожен розповідав своє особисте, чим, з чим він стов-, ну, які історії його насамперед так зворушили, там волонтери про своє розповідали, що їх зворушило найбільше. Тобто, і ще раз повод зібратися трохи, бо вже не такий потік людей, вже ми зараз, на жаль, закриті ворота до Запоріжжя, бо орки не пускають людей.
Але центр працює, так розумію.
Але центр працює кожного дня, дві, три, чотири людини приходять з тим, що їх потрібно розселити. Приходять люди, які потребують психологічної допомоги, приходять о, матусі з дітьми, яким потрібна допомога. І ми намагаємося кожній людині допомогти. Якщо взяти ось за останні там два місяці ми розселили понад двісті п'ятдесят людей. Понад три тисячі осіб отримали гуманітарну допомогу від громадських організацій, які працюють на хабі. Також громадська організація «Артак» понад три тисячі людей відвезла по Україні та за кордон. Тобто праця вона йде більш вже оптимальними силами ми працюємо. Не працює чотириста людей, працює десь дванадцять-чотирнадцять людей щодня, але ці люди організовано допомагають тим людям, хто звертається. Бо людина прийшла і ніде мешкати. Ну, потрібно допомагати, потрібно знаходити можливості. Може, в когось є гроші, але немає способу зв'язатися, бо Наприклад, одна річ винять знайти квартиру за десять тисяч гривень, а, або нам Запорізька політехніка запропонувала своє гуртожиток за тисячу гривень, і ми надаємо людям, і люди туди йдуть. Або соціальний захист розміщає яких соціальних, ну, житло, або...
Ну, тут всі допомоги, щоб соціалізуватися, щоб якомога швидше десь, десь була можливість жити, працювати, продовжувати життя, якось
Так, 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 щоб людина також звертається, куди трудовлаштуватися. Ми направляємо, де є центри, хто там, волонтери підказують якісь е, такі, хтось комусь потрібен. Там прийшов до нас, каже е, людина, я водій, працював, але документи згоріли в домі.
що робити, як...
Восстановили, так, да, він зараз вже працює, пішов працювати. На початку ще повномасштабного вторгнення приїхала жіночка з Маріуполя, вона працювала там в ЦНАПі. Вона влаштувалась до міста Запоріжжя і працює, надає послуги. Тобто люди інтегруються і потрібно їм допомагати в цьому. Якщо потрібна психологічна допомога, там завжди є психолог, або з дітьми приходять, працює посмішка, яка надає спеціалізовані послуги саме родинам з дітьми. Тобто так, щоб кожна людина почувала себе в місті Запоріжжя захищеною.
Ну, в принципі, я скажу з нашого власного прикладу, що в журналістській спільноті насправді такі ж процеси відбуваються. Частина людей, яка змогла виїхати, теж продовжує працювати саме журналістами. І добре, що вони знаходять можливість себе реалізовувати саме як фахівці в різних напрямках, в різних організаціях. Перед тим, як задати наступне питання, на якому ресурсі можна подивитися цю стрічку?
Дивіться, вона, <laughs> вона в Ютубі є посилання і фейс, фей, да, ЗП «Молодь» в Ютубі є офіційний канал, да, молодіжний наш такий ми зробили, там є різні відео, лайк, колокольчик, <laughs> коментар.
Хто не бачив ваші публікації? Це сторінка, це канал, офіс. Я кажу, підписка, лайк.
Далі є посилання і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі нашому, і в Інстаграмі. Ми всі ці соціальні мережі ведемо, передаємо інформацію якусь важливу, яка відбувається саме в нашій праці. Тобто підписуйтесь, будемо раді.
Багато говорили насправді про роботу з вашого хабу, але хотів би ще одне питання тобі задати з оглядом на те, що зараз багато в ЗМІ проходить інформації, пов'язаної, що ми з нетерпінням чекаємо деокупацію саме наших територій. А чи розглядаєте ви можливість, що ви будете працювати, що чи поїдуть, може, люди знову, поки що тимчасово до нас, з тих територій, які будуть поступово звільнятися, чи навпаки може бути реверсний рух, що люди будуть через ваш хаб повертатись до своїх домівок і ви будете допомагати саме на цьому етапі? Ось, так, ось такий конструкт якийсь у вас є чи ні?
Ну, дивіться, Є різні такі шляхи і сценарії, мабуть, які ми розглядаємо. Це моя особиста думка. Дивіться. Ну, по-перше, давайте подивимося, наприклад, Херсона, де окупація Херсона, і орки почали зразу обстрілювати місто, і люди, пішов відтік з міста Херсон, і люди поїхали далі, бо, ну, в таких умовах дуже важко жити, і ми це розуміємо, бо самі знаходимося під ракетними ударами, це жахливо. І багато людей, саме це і родини з дітьми, і вони виїжджають. Я думаю, що якщо коли почнеться наступ Збройних сил України в Запорізькому напрямку, то вже звідти поїдуть люди, бо зараз люди хочуть виїхати, але їх не випускають. Далі ми бачимо приклад Бахмуту, що зараз прийнятий закон, що е, примусово вивозити дітей, щоб вони не бачили ті жахи. Це дуже правильне, мені здається, рішення. І по Запоріжжю також може бути ухвалений такий закон. І якщо він буде ухвалений, я думаю, що наш хаб, ну, буде в нагоді, щоб прийняти людей, щоб допомогти, бо працюють соціальні працівники, які е, скажуть, де, куди звернутися, як коротше зробити той, той чи інший шлях, як оптимально все це зробити, бо не всі люди, е, ну, вони приїжджають, вони найчастіше розгублені. Деяку інформацію ми повторювали по п'ять разів, бо людина приїжджає, в неї стрес. І коли вже вона там перші свої потреби задовольнила, там поїла, попила каву, чай, вона фізично розвантажилась, так, і тоді вона приймає цю інформацію.
Трошки фізично якось перезавантажилась, да.
І ти їй вже ще раз розповідаєш, і людина вже там щось собі помітить, ти їй вже дав телефон, вона її записала. А перші хвилини це більш така, ну, більше спілкування. Ну і да, я вважаю, що хаб буде працювати ще якийсь час. Це, ну, може, не так активно, як це було в перші дні, так.
В ті періоди, коли ви так...
Але так, я вважаю, що і люди зараз звертаються з Оріхова, там привозять військові, там два випадки були, коли в Червоному Лимані розбили доми, і військові достали людей, які були там, і привезли до нас.
Що це...
Ми без документів, без всього розсілили, надали допомогу, лікарі оглянули людей, відправили, все добре. Тобто
Скажи, будь ласка, от, до речі, таку підняв тематику, що ми деякий час будемо працювати, але ми розуміємо, що, ну, дивлячись, на який в нас, який в нас країна сусід терорист, що ми розуміємо, ну, за умов сьогодні перемога, все добре, ми відбудовуємо Україну, але багато чого буде, буде змінено, ми будемо більше приділяти уваги захисту армії, все, що стосується нових об'єктів, будинків, я так розумію, все буде відбудовуватись з оглядом на те, що треба сховище. Ось такий у мирному житті, ось такий хаб, чи, чи має він якесь життя на майбутнє, чи треба якийсь такий open space хаб, в якому людина, яка може бути там не з нашого, не з нашого міста, так, отримати якусь консультацію при переміщенні або
І регіону. Ну, я думаю, може, не, спе-, не, не прям спеціалізований хаб, а якась е, десь в якійсь структурі е, міських органів влади можна надавати таку інформацію, щоб люди е, не залишалися сам на сам зі своїми проблемами.
якийсь соціальний центр, да?
Та, та.
Добре, розумію, що велика частина роботи пов'язана з вашою роботою саме з сім'ями, з родинами, вони бувають різні, тим більше за, за умов війни ми розуміємо, що психологічний стан і, і дещо може загострюватись, і навіть відношення між просто людьми, а всередині родини, яка, ну, віддзеркалює те, що відбувається в суспільстві, насправді воно, воно таке є, може приймати різні форми, тому і, і ще зважаючи на те, що ми йдемо все і ближче, ближче до європейської спільноти, там теж багато уваги приділяється тематиці саме родини, сім'ї і можливих випадків запобігання насиллю. Окрема робота ведеться в цьому напрямку, і я знаю, що ось днями ви насправді презентували окремий сервіс і відмітили ще організації, які насправді допомагають з вами спільно з цією тематикою розбиратися, проводити профілактику та допомагати вже в випадках, коли воно того вже потребує.
Так.
Про що йшла мова, які організації підтримують і вас, і допомагають, і я розумію, що є деякі нововведення системи, через які можуть люди звернутися за допомогою сервіси, так?
Сервіси, так. Ну, дивіться, пройшов великий такий захід, він відбувався в дев'ять кроків. Це про домашнє насильство знай, впевнено себе і почувай. Це за допомогою партнерів ю ен еф пі ей, Британського фонду. Також долучилась міська влада, управління по роботі з молоддю та сім'єю. І ось пройшло дев'ять таких тренінгів, були залучені якраз люди з, із тимчасово окупованих територій і були залучені іменно саме спеціалісти тих територій, які були тут, і з Донецької області територіальної громади, і Запорізької області територіальної громади, і міста Запоріжжя, і Луганської області. Тобто для них були проведені тренінги, як поводитись в тих чи інших, які є сервіси в місті Запоріжжя, бо в них могли бути одні шляхи і кроки по протидії домашнього насильству в місті Запоріжжя, свої алгоритми дії в, у тому складі, коли відбувається домашнє насильство. Тобто ми познайомили інші громади з тим, як ми працюємо. Далі були також тренінги для сімей, родин з дітьми, були тренінги для молоді і були також форум-театр, під час якого молодь, громадські організації змогли промоделювати різні такі випадки, що роб-, і що робити в тому чи іншому випадку, що взагалі потрібно робити, що не можна терпіти домашнього насильства. Тобто доносили інформацію, понад триста людей взяли участь у всіх заходах, якщо е, сукупно порахувати. Ну, якщо взяти статистичні дані, то за двадцять другий рік у нас було дві тисячі п'ятсот шістдесят випадків звернення про домашнє насильство, тисяча триста з них підтвердилось, і соціальну допомогу, психологічну підтримку дві, понад дві тисячі людей отримали. Тобто ця робота йде, вона також, це ось був хаб, так, він працював, а ця робота також була основна. Тобто ми і свою працю виконували ту, яку потрібно, і на хабі працювали таким чином. Ми співпрацювали з патрульною поліцією, бо вони тут на самому передньому плані, бо частіше за все це, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків випадків, що саме звертаються до поліції, вони виїжджають, составляють протокол тимчасово забороненого припису, якщо це потрібно. І потім вже ми реагуємо, родина, вихід спеціалістів в цю родину. Якщо родина з дітьми, підключається служба у справах дітей, тобто е, усі, усі, всі служби, які працюють, вони злагоджено е, відпрацьовують кожн, кожний випадок, який відбувається. Е, наприкінці цього заходу ми презентували чат-бот, в який кожна людина може звернутися, Запоріжжя, місто вільне від насильства, і отримати там усі інформацію, куди звертатися, які види насильства, які є сервіси, які є, як звернутися до мобільної бригади, чи центру соціальної допомоги, чи психол-, психологічна допомога. Тобто, якщо лю-,
Це штучний інтелект чи, чи фахівці якісь його, як це працює?
Ні, розро-, розро-, розробляли саме фахівці, це ось на протязі цього, е, ну, алгоритм, програма, так.
Угу. Ні, я маю на увазі, відповідає в чат-боті, це якийсь програм, програм, алгоритм, так?
Так, програма, ну і таким чином ми ще більше популяризуємо саме протидію домашнього насильства. Тобто, коли був на навчанні, нам казали, що кожна гривня, вкладена в протидію, економить до п'ятнадцяти гривень на виході, коли ти вже стикнувся з домашнім насильством, вже його потрібно. Тобто ти розміщаєш родину, ви, вона виходить з родини, тобто їй потрібно житло, їй потрібно е, там соціалізувати, для цього потрібні фахівці, їй потрібно...
Ну, розбирати наслідки то завжди погано.
Так,
До речі, ось ти, ти правильно відмітив, що насправді вже коли ти з проблемою вже зустрівся, краще це попередити. Я розумію, що всі ці системи, вже як запобігання, так і реагування, вони важливі. Але дивлячись на те, що крім вже з родинами, ви ще працюєте з молоддю, чи треба окрема робота, ось тут ти погодишся чи ні, з, з молоддю, щоб надавати Правильні цінності у відношенні один з одним в, в родинах. Тобто поважати внутрішній простір кожної людини, ставитись до відносин в родині з повагою. Ну, ось, ну, цінності поваги один одного, вони, мені здається, важливі, тому що за радянських часів все це було перекручено, і, і, і ми бачимо, як, наприклад, знову країна-терорист все це перекручує, називаючи там великим словом наші там цінності, насправді вони полягають зовсім в інакшому. І саме від цього відбудовується саме від, ну, дітей, як їх виховують в родинах, потім у соціумі, коли вже вони підлітки один з одним спілкуються. Чи треба там це закладати, чи проводиться робота ось спочатку?
Ну, дивіться, про перекручування. Є пословиця в нас, яка б'є, значить кохає. Але ні, це, це фейк, ось приклад.
Це, ну, це радянський, один з найбільших фейків.
Так, да, да, але ні, ні, ні. Якщо любить, то чи кохає, він, ну, не буде бити цю людину. Я не, ну, і, так, так.
Навіть замислюватись над цим.
І дуже важливо вкладати в дітей з маличку про те, що як потрібно реагувати, як потрібно поводитись. Бо е, якщо ми почнемо виховувати наше подростаюче покоління в дусі там, інтелектуальному якомусь такому просвітницькому, культурному, то вже коли вони підростуть, якщо дуже важливо, щоб був правильний приклад в родинах. Бо якщо в родині батько кривдить мати, батько кривдить жінку свою, тобто дитина росте, да, да, це ж портрет, так, да, як примірник.
Дивлячись на, як, на батьків як примірник, так.
І багато хто думає, якщо батько скаржиться з матір'ю, то це їх. Ні, дитина в цей час страждає.
Що ніби це норма, а насправді це не так.
Да. Ні, дитина в цей час страждає, вона в цей час є е, саме особою, яка потерпіла від домашнього насильства. Бо в цей час, хто б не, не був ініціатором, чи дружина, чи батько сварки, в цей час дитина вже є об'єктом, який, в якому вже потрібна психологічна допомога.
Ну і тут треба ще звернути увагу, що насправді, якщо ви є свідком, ми багато про це говоримо, про це говорять і, і поліція в тому числі, і, і оточує.
Так.
Якщо ви є свідком насильства в будь-якій родині, теж не треба думати, це, це ж якісь ну, радянські наративи, що а, чужа сім'я – це їхня справа.
Насильство. Да.
Якщо ви маєте можливість допомогти, сповістити поліцію, що десь відбуваються якісь противоправні дії над людиною, навіть всередині чужої родини, Про те, про це треба повідомляти, тому що теж багато випадків, коли сусіди або, або люди, свідки там з будь-яких причин е, дивляться на те, що відбувається, замовчуються, і насправді тим самим ви допомагаєте насильнику, а треба протидіяти і реагувати, тому що не завжди жертва, вона може бути під фізичним, психологічним, по-перше, впливом, вона не завжди зможе вчасно реагувати, і тут ми як суспільство повинні це робити вчасно.
Замовчується, так. Також, також реагувати на всі ці випадки, якщо ви бачите, що хтось кривдить жінку, дитину, чоловіка, ну, ну, там, похилого віку, там, то треба також не стояти осторонь. Бо насильство не мож, ну, не можна терпіти, бо воно розвивається по спіралі. Воно набуває все більших і більших обертів, і це тільки питання часу, коли е, психологічне перейде в фізичне.
Може вибухнути
Тобто основна задача – це розірвати коло насильства. Тобто, щоб все, і психологічно, можливо, потрібно всією родиною сходити до психолога, психотерапевта, бо є багато практик, коли родини приходять, кожен, ви, свої, кожен бачить одну і ту саму ситуацію по-своєму, по-різному, да, але психолог розбирається з ними, каже, хто де був більш неправий.
по-різному, так.
Він не каже, як вирішити проблему, він піднімає ці проблеми і показує шляхи їх вирішення, а вже сама родина буде приймати рішення, їй вирішувати цю проблему таким чином чи таким чином. І багато хто саме відпрацьовує з психологами чи психологинями, вони залишають ці родини цілими, бо вони націлені саме на те, щоб родини залишалися одні, ну, однією цілою родиною, а не...
Ну так, і вже наприкінці скажіть, куди можна зараз долучитися активній молоді, як можна допомогти, як можна бути, е, бу-, бу-, бути готовим в будь-якому випадку, якщо у вас є бажання і вільний час, всі ми донатимо. Багато людей зараз себе проявляють саме як волонтери.
Да.
Чи, чи є якась зараз активність для молоді, що можна зробити, щоб бути корисним суспільству?
Ну, дивіться, у нас до ще війни другого кроку, так скажемо, коли на нас вже напали з ракетами, за всім іншим, був такий невеличкий телеграм-канальчик, в якому ми співпрацювали з волонтерами, вони були з різних вузів, коледжів, П Т Н З, і така була тусовочка, там наприкінці вже було понад двісті людей. І що приємно було, що вони усі, там дев'яносто п'ять відсотків, почали працювати на перемогу. Хтось волонтерив, хтось готував, хтось долучився до якихось акцій, хтось донатив, хтось розпочинав збори, передавав. Тобто дуже приємно було, що ця спільнота якраз ось там хтось в обласному центрі молоді започаткував свої проекти і продовжує їх реалізовувати. Тобто дуже приємно, що наша молодь не стояла осторонь, і вона дуже так гостро сприйняла це все. Це дуже добре.
І асоціація не тільки, не тільки з вечірками, але й з користю для суспільства.
І... Да, да. Так, так.
Ну що ж, дякую, що завітав до нашої студії. Насправді ще багато тем, про які можна говорити. Ми з тобою ще не поговорили про запорізький спорт, а це, мені здається, що теж важлива тема, тому що треба його буде рестартувати. Повер... Ну, я так розумію, вже
Ну, він зараз є, наскільки можливо, дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, тренери працюють, діти ходять, займаються в нелюдських умовах, так, тому що і тривоги, і, і все.
і тривоги, і треба, треба бути у безпеці в тому числі.
Да, але, але, але є результати в наших спортсменів, вони дуже гарно виступають. Ось якщо взяти чемпіонат України із сімнадцяти дівчат з художньої гімнастики, шістнадцять приїхало з золотими медалями. Так що в нас є...
Це, це шалені насправді результати.
Так.
І трошки вже забігло, трошки забігло на тему майбутньої програми.
Наші діти вже...
Це ж я про це буду пам'ятати обов'язково через певний період. Будемо раді запросити вас саме до студії. Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоді та сім'єю Запорізької міської ради. Дякую ще раз, дякую глядачам, які з нашим телеканалом ем те ем. Залишайтеся, готуємо, як завжди, багато цікавої, актуальної інформації. двадцять чотири на сім з нашим глядачем, з цікавими проектами. Тож хотіли б, щоб ви долучалися і були активною запорізькою громадою. Хай вам щастить.